Ми маємо знати, що є своя правда, і ми маємо її бачити. І дякуючи таким от програмам, я думаю, ми це будемо бачити і далі. Кожна людина має завжди дивитися своїми очима на те, що їй дають.
Ми будемо вашими очима, РУТА Ньюс, робити рутом добро легше. Руслано, і обіцяла ви нам акапельно заспівати сьогодні. Що це за пісня буде?
Е, власне, хотіла почати з того цю програму, але так склалося, що двічі ми подивилися Марусю. Це буде пісня, яку я хочу сьогодні присвятити, оскільки у вас марафон присвячений Майдану, чим я дуже е, зворушена, бо нібито Майдан уже пройшов, нас там два дні поговорили і забули. Але е, в контексті цього всього я хотіла би подякувати всім тим родинам Небесної Сотні, всім друзям і е, всім волонтерам, всім бійцям і всім, хто, всім, хто сьогодні разом з нами творить Україну. Е, і побажати цією піснею мати завжди той стержень, е, який е, проявила Небесна Сотня, коли е, йшла, е, не жалкуючи свого життя заради України. Тому ця пісня, вона якраз про них, про той Майдан. Вона вперше виконувалась на Майдані. І я хочу її сьогодні пригадати і заспівати для вас.
Просимо.
Ой, там на Майдані позлітались пташки рано, тож не птахи, голубочки, України сини й дочки, позбиралися на волі задля щастя, правди й волі. Ой, там на Майдані наші болі, наші рани, там молитва і єднання, наші спільні починання. Брат за брата в праці й пісні, а вогні такі зловісні. Опалили крила віри, Михаїле, ангел миру, захисти, пригорни, дай нам скинути кайдани, повстають нові майдани, падають сини, Падають сини. Ой, синочки голуб'ята, заридала, мов розп'ята, Україна мати. Підніміться, поборіте, ви ж герої всього світу. Чуєш, брате, чуєш, брате. Ой там на Майдані зустрічали сонце рано, сонце заходу і сходу, мого славного народу. Сонце заходу і сходу, да гей, мого славного народу. Сонце стане.
Дякуємо, Руслано.
Я думаю.